Відійшов у засвіти на сімдесят першому році життя багаторічний міський голова Вижниці Чепіль Олексій Георгійович. Про це написав на своїй сторінці у Facebook начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Олексій Георгійович народився двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селі Виженка Вижницького району Чернівецької області. Своє життя в основному присвятив освіті та служінню людям. Тривалий час працював учителем, директором школи, відтак очолював районну державну адміністрацію, був помічником народного депутата, а з дві тисячі десятого року і до останнього подиху був Вижницьким міським головою. Як зазначає Руслан Запаранюк, він щиро і відповідально служив людям, дбав про розвиток Вижницької громади, гідно представляв інтереси жителів усюди, де він був. Глибоке співчуття рідним і близьким, всім, хто знав, працював і йшов поруч із Олексієм Георгійовичем. Світла пам'ять і Царство Небесне.